15 вересня – день народження письменниці Агати Крісті. З нагоди цієї події Гутен Морген складає топ-5 найцікавіших екранізацій творів майстрині детективів. Стрічка «Випробування невинністю» режисера Десмонда Девіса. Американська екранізація детективного роману Агати Крісті. Історія фільму розгортається навколо Джека Аргайла, якого звинувачують у вбивстві своєї прийомної матері. А останній свідок, який міг би надати докази невинності Джека, раптово кудись зникає. «10 негритят». Російська кінопостановка одноіменного твору пані Крісті. Фільм Святослава Говорухіна чи не єдина російська спроба вивести твір авторки на великі екрани. У сюжет стрічки покладена історія 10 незнайомих між собою англійців, які прибули на острів на запрошення їхнього спільного товариша. От тільки друга на острові не виявилось, так само як і човна, на якому можна було б повернутися на континент. «Розколене дзеркало» – одна з найвідоміших екранізацій творів Крісті. Фільм Гая Хамільтона. Головну роль зіграла славнозвісна Елізабет Тейлор. У сюжет картини покладені зйомки голлівудського фільму. Події розгортаються в одному з тихих селищ Британії. У зйомці замішані найвідоміші селебритіс. Навколо напружена атмосфера, ненависть, а зрештою труп. Оскароносна кінопостановка за одноіменним романом Крісті «Смерть на Нілі». Фільм знятий британським режисером Джоном Гілерміном. Історія розгортається на лайнері, що пливе по річці Ніл.
Now, join the most brilliant detective of all time
Серед звичних пасажирів молода мільйонерша, яка щойно вийшла заміж. Вона має чимало ворогів на суші.
on a mysterious journey down the Nile to the great wonders of the world, where the biggest wonder of them all is whodunit?
На судні ж нібито усі свої. Та виявляється, що все інакше, коли героїню знаходять вбитою. «Зло під сонцем» – один з шести екранізованих детективів Крісті, де головну роль виконав Пітер Устінов. Герой Пітера – детектив Еркюль Пуаро, якому доручено розкрити справу зникнення та підміни дорогоцінного діаманта. І хоча детектива вводять в оману та збивають з пантелику, його професійний хист не лишає злодіїв на волі. А як може бути інакше, коли кожен герой та кожна деталь історії – це творіння легенди детективного жанру Агати Крісті.